Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему "Програмне забезпечення для підтримки управління робочими процесами". Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки управління робочими процесами. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмне забезпечення для підтримки управління робочими процесами стає дедалі актуальнішим через зростаючу складність бізнес-процесів, необхідність автоматизації та оптимізації операційної діяльності. Воно дозволяє значно підвищити ефективність, автоматизуючи рутинні завдання, зменшуючи кількість помилок і покращуючи продуктивність завдяки стандартизації процесів. Попри значні переваги, програмне забезпечення для підтримки управління робочими процесами має і певні недоліки. Одним із головних викликів є висока вартість та складність впровадження таких програмних систем. Ще одним недоліком програмних засобів для підтримки управління робочими процесами є можливі труднощі з інтеграцією, оскільки не всі програмні рішення легко поєднуються з уже використовуваними корпоративними системами, що може спричинити проблеми з обміном даними та призвести до затримок у роботі. Не менш важливою проблемою є залежність від постачальника програмного забезпечення підтримки управління робочими процесами. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами. При розробці програми необхідно було забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування JavaScript, яка дозволяє виконати код безпосередньо у браузері без необхідності встановлення додаткового програмного забезпечення. Крім того, JavaScript підтримує об'єктно-орієнтоване функціональне та імперативне програмування, що робить цю мову гнучкою для розробки різних типів застосунків. Іншою перевагою є підтримка асинхронної моделі обробки подій, яка дозволяє ефективно працювати з великими обсягами даних, веб-сокетами та мережевими запитами без блокування потоку виконання. Для створення програми обрано фреймворк AngularJS, що надає зручну можливість створення модульних застосунків завдяки своїй архітектурі та дозволяє розробникам розбивати великі проекти на малі та взаємопов'язані компоненти, що робить код легшим для підтримки та тестування, а також спрощує масштабування системи у міру розширення робочих процесів. Структура програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами включає шість основних модулів, які забезпечують повний функціонал системи. Перший модуль створення та налаштування робочих панелей. Наступний модуль перемикання між створеними дошками. Третій модуль взаємодії з картками завдань. Четвертий модуль налаштування зовнішнього вигляду системи. П'ятий модуль експорту та імпорту даних і останній модуль архівації завдань. Функціонування програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами подано за допомогою діаграми послідовностей, яка ілюструє основні етапи взаємодії користувача з системою. Також побудовано діаграму прецедентів програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами, де проєктована система подана у вигляді множини сутностей акторів, що взаємодіють із системою за допомогою варіантів використання. Тестування програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами виконано у різних веб-браузерах та різних операційних системах. Після запуску програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами користувачу відображається головна сторінка, де можна створити новий проект компанії у вигляді Kanban-дошки. Після створення нового проєкту користувач може додати нові картки, які являють собою завдання або робочі процеси поточного проєкту. Користувач має можливість вибору кольору та інших параметрів картки, що відображає робочі процеси. Картки або задачі проєкту можна переглядати та переміщувати між колонками, відображаючи таким чином прогрес у робочих процесах компанії. За наявності кількох проєктів у компанії існує можливість створення декількох дошок. Кожна буде відображати свій проєкт. Перемикання між дошками здійснюється за допомогою меню. Користувач може обрати зовнішній вигляд подання дошки поточного проєкту компанії. Для архівування карток з метою збереження інформації про реалізовані та завершені задачі та робочі процеси поточного проєкту відповідні картки можна архівувати. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки управління робочими процесами. Розроблено програмне забезпечення для підтримки управління робочими процесами. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.